Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Сьогодні поговоримо на тему, так трошки теревеньки у нас будуть, на тему е, тієї навички, яку я ні за що у світі <laughs> не віддала би більше. Хоча не можу сказати, що вона мені дуже властива від природи. Е, ця навичка в англомовній психології називається life coping, life coping skill, тобто навичка <laughs> боротися з цим життям. І ви знаєте, я буду розповідати на своєму прикладі, ну, можливо, <laughs> багато хто з вас себе впізнає, з дівчат особливо, з жінок. Я з того розряду жінок, які вважають, що жінка має бути захищеною. Нам всім цього хочеться, всім жінкам хочеться бути захищеними без винятку. Єдине, що хтось до цього звик, хтось не звик, хтось живе в такому модусі, якби <laughs> наражати себе на ризики, тому що вона до цього звикла і не знає інш, іншої стратегії життя, що можна не страждати на оцю постійну гормональну <laughs> адреналінову залежність, а таким жити більш спокійним життям. І от в моєму розумінні завжди було, що нормальна жінка, вона має бути захищеною. Захищеною спочатку батьківською родиною, потім захищеною чоловіком. Тому коли мені розповідали всі ці історії про те, що чоловік там її б'є, вона з ним живе, я взагалі в мене, знаєте, <laughs> ну, тобто, з психологічної точки зору зараз там я механізм всього цього розумію, але душа моя не розуміє, тому що одна з головних таких задач чоловіка для мене – це створювати абсолютний захист для своєї жінки, для своєї дружини, і фізичний, і психологічний, і моральний, і, і фінансовий. Якщо вона йому може бути в цьому підтримкою, так, тобто то, <laughs> е, психологічною, моральною, іноді фінансовою також підтримкою, то він їй має бути саме захистом. А, от я вважала <laughs> завжди, що а, от я хочу, щоб в моєму житті було так. І мені дуже подобалося завжди слухати історії про те, що ну, де дівчина була захищена батьками, о, то, знаєте, все для неї, <laughs> захищена професією, а якщо ще не однією і якимись додатковими навичками, взагалі ще супер, тому що, ну, от, коротше, <laughs> чим більше у жінки захищеності в житті, тим краще. Я і зараз так вважаю. Тобто, якщо ми бачимо жінку всю дьоргану, роздьоргану, нервову і так далі, що це означає? Зазвичай це означає, що захисту їй або не вистачає, або його в неї взагалі немає. Але <laughs> моє життя складається так, що я не можу сказати, що в мене був той захист, який би мені хотілося мати. І почала я працювати доволі рано, і заробляти доволі рано, і в багатьох аспектах доводилося відстоювати свої права, от, і захищати <laughs> самі свої права серед людей чужих і дуже агресивних. Мені, <laughs> мені завжди вважалося, що я маю йти заміж, за мене це має робити чоловік, і я маю стояти у нього за спиною. І в мене були насправді пропозиції від чоловіків, які би це робили для мене, за мене, я могла би стояти у них за спиною. Але справа в тому, що я не відчувала, що ті пропозиції, які мені робили, що це, що ці чоловіки моя доля. Я не відчувала такого якогось, <laughs> не знаю, ну, чогось такого, що ну, цей чоловік може бути моєю долею. І тому я розуміла, що відчуття захищеності в мене має ще поєднуватися з відчуттям, що я йду якоюсь своєю правильною дорогою, що я не буду потім дивитися на нього, що ну окей, <laughs> там якби він мене в чомусь захищає, але моя душа там розривається на друзки біля нього. І я відчуваю, що хотілося, хотіла би бути зараз не з ним. От. І, значить, <laughs> тепер, знаєте, я розумію, що ну, всі оці події і, не знаю, чи доля так складається, чи я сама так підсвідомо складаю, але я просто дуже багато бачила навколо себе жінок в своєму дитинстві і в юності, в ближньому колі спілкування, які мені відкривали душу, і я бачила, як це жити з чоловіком, якого ти не, ти не відчуваєш своєю долею, ти відчуваєш його, ну, як мені багато хто з жінок <laughs> моїх близьких казав, я відчуваю його як члена родини, як брата, але мені навіть дивно, ну, що це мій чоловік, і мені там з ним треба ще якісь там стосунки близькі мати. Тобто, отак от. Ну, шлюб не за душею, хоча там тим шлюбам могло бути і по двадцять, і по тридцять, навіть більше років, розумієте? І отак от людина себе якби <laughs> все життя ем, заганяло в треба, треба, але її душа постійно казала, що, блін, ну щось не те, щось не те. Ну, мені це відчуття дуже сильно <laughs> знайомо. Чому? Тому що ну, я вважаю, що, наприклад, психологія – це професія, яку я обирала, і це моє по тому факту, що я обрала, сама знала, куди йшла і хотіла туди. А, наприклад, викладання англійської мови, педагогіка мені дуже подобається, а от щодо предмету, англійська мова сама по собі мені також подобається, вона мелодійна, така елегантна мова. Але сказати, що я от на сто відсотків відчуваю, що це моє-моє, ні, але я залишилася там більше, ніж на двадцять років, і багато хто вважає мене дуже непоганим викладачем, ну, мабуть, тому що я люблю педагогіку саму по собі, <laughs> мені цікава доросла педагогіка. От, так що, що таке бути в чомусь такому, що ти насправді глибинно не відчуваєш своїм, а пристосовуєшся до цього, до цього, я також знаю. <laughs> Так. Так що я, в принципі, можу розуміти, чому люди там застрягають. А, хоча я вам скажу, що коли я після школи зустрічала своїх вчителів, і вони мені казали: Уляна, тільки, тільки іноземні мови, тільки факультет іноземних мов, ми тебе дуже <laughs> просимо. А вони, ну, а в мене в голові таке було: о, тільки не факультет іноземних мов, тільки взагалі не, не, не щось таке, тільки природничі науки. Я вже казала, що у нас з мамою сварка там була. Коротше кажучи, ось я мамі дуже довіряла в плані навчання. У мене мама така була освічена, грамотна людина. Я подумала, що вона, що вона правду мені каже, а вона маніпулювала мною в плані вибору спеціальності, на жаль, і потім навіть сама мені в цьому зізналася. З тих пір я ненавиджу маніпуляторів, <laughs> і ненавиджу маніпулювання, тому що я вважаю, що о, оці маміні маніпулятивні техніки, вони зламали мені частину професійного життя, яке могло би піти зовсім не так. А, а потім вже життя так розверталося, що потім мені треба було робити інші вибори, скажімо так, більше працювати, ніж навчатися <clears throat> свого часу. Так що певний час був для мене, я впустила певний час, коли можна було обрати спеціальність і зануритися в ту спеціальність, від якої я шаленіла, від вивчення, яких дисциплін я шаленіла і не хотіла би їх ніколи кидати. Так от. Ну, це природничі науки, особливо хімію. Я дуже хотіла вивчати хімію. Так. <laughs> І Хімію, медицину, це мені було цікаво. І е, яка навичка, яку я би зараз ніколи в житті не, не віддала би <laughs> більше, це навичка life coping у, навичка справлятися зі своїм життям самостійно. Наскільки я завжди мріяла бути захищеною, прийти з дому батьків в дім чоловіка, стати там, сховатися за спинкою <laughs> його, і, значить, там благополучно стояти, це от просто мені здавалося, що всім жінкам потрібно так. Ну, якби в мене була дочка, це я також для неї б так би хотіла, якщо чесно. <laughs> Щоб вона була такою, ну, в доброму сенсі розумінні цього слова, принцесочкою трошки вдома, щоб вона знала, що її вдома люблять, обожнюють і все таке інше, щоб професія була, щоб гарна освіта була, і потім, значить, <laughs> передати, <laughs> передати в руки надійного чоловіка. От в мене таке, як це має бути. Але я вам скажу, через те, що життя склалося в мене трошки по-іншому, і треба було самій нарощувати іноді характера, що, чесно кажучи, мені зовсім не подобалося робити. <laughs> Ось. А зараз я знаю, що оця навичка life coping у – це те, що я б ніколи не віддала. Чому? Тому що це також насправді показник певного захисту. Ну, от я розумію, що у кожного це по-різному, можливо, там якась жінка, хто мене буде чути, керує там заводами, пароходами, постійно ризикує і так далі, або там змінює чоловіків і, ну, і не боїться переходити з одних стосунків в інші стосунки. Ну, такі динамічні є люди і ризикові. Я не ризикова людина, і ми всі дуже по-різному до цього, якби до ризиків, до змін ставимося. І, ну, наскільки я якби константна, можна побачити в тому, що там двадцять років в педагогіці, пішла в психологію, окей, там, ну, майже вже десять років психології, так, сім, якщо там з сертифікаціями порахувати, від чого почалося, так. А от дружу там з усіма по двадцять років, по двадцять п'ять. А, ну, тобто я не та людина, що, знаєте, таке супер-супер-супер ризикова. Але в якийсь момент ти розумієш, що от тими маленькими крочками, так, тобто там жила в, там хтось там, наприклад, жив з, з батьками, потім вона розуміє, що ну зовсім некомфортно. Ага, приїхала в інший район, зняла собі, наприклад, квартиру. Ага, працюю, можу оплачувати, там, можу, можу сама себе обезпечувати. Вже підіймається оцей, знаєте, <laughs> стовпчик life coping у. Ага, я пораюсь, дивися, я пораюся. От мені там казали, що там ой, там, або принца якогось треба <laughs> там чекати.
Або там сиди біля мене, чого ти там будеш жити на квартирі, там якась там або бабуся, або мама казала. А ти думаєш, та ні, я хочу жити своїм життям. Приїхала в інший район, ага, справляюся. Потім дивишся, а там в якомусь іншому місті більше можливостей, приїхала в інше місто, все одно є якісь люди навколо, якісь друзі навколо, і щось, коротше, в динаміці йде, працюю, все якось виходить, ага, все, значить, ще більше таке, знаєте, як <laughs> ще одне нашарування life coping у. Потім для мене, наприклад, було з одної, ну, з одного боку і стресом, а з іншого боку і таким також тренінгом мого <laughs> life coping у, коли я в Нідерланди приїхала. І так, я жила там, в принципі, у сестри, рідної сестри, тобто я не можу сказати, що для мене там прям супер ризики. Я їхала до родини, але е, я змінювала роботи там, у мене було чотири, мені здається, роботи. Ось, і о, знову ж таки, різний колектив з різними людьми, міжнародний, всі там щось від тебе інше хочуть. Не, ну, перша робота за кордоном, я до цього ніколи за кордоном не працювала. Ось, і ти дивишся, що, ну, в принципі, в тебе ну, непогані там якісь стосунки, ти можеш з людьми ладнати, ти можеш заробляти, потім взяла, поїхала туди, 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 там на відпочинок, сама, <laughs> ну, відпочивати ніколи не боялася сама, скажімо так, тому що я не можу зрозуміти, як мені <laughs> іноді дівчата кажуть, що ти завжди їздиш всюди сама, ну, на відпочинок, як ти не боїшся? А що тут боятися? Я ж в джунглі їду, або в Африку до канібалів їду, або в якісь фавели, <laughs> я їду в нормальні міста відпочивати. Ну, для, для мене найбільш такий був небезпечний, ну, мені здавався небезпечним, це Неаполь. А, ну і то, там люди живуть, це Італія, це Євросоюз, в принципі. Ну, таким чином він мені трошки стрьомненьким віддавав той Неаполь. А так, особливо, особливо в мене ще той life coping, в мене піднявся рівень після того, як я з'їздила в Італію, і я плану, сама, і я планувала поїздку, ну, дуже там з багатьма-багатьма пересадками, якимись там, коротше, стоповерами, ну, настільки там такий маршрут був, ну, може, не супер складний для когось, але для мене я його сама планувала, сама там все бронювала, викупала, по ходу <laughs> намагалася зорієнтуватися, своїм лама, своєю ламаною італійською розмовляла, коли не могла пояснити англійською, а, і все вклалося в бюджет, все чітко, все нормально. І так класно, ну, тоді, знаєте, я відпочила, це коли в мене були канікули в школі, коли я працювала в Нідерландах, я їздила на тиждень в Італію, але от мені хотілося і Неаполь подивитися, і Салерно подивитися, і я ще подивилася багато всього там. Ось, і Я зрозуміла, що, о, дивися, я можу ще запланувати доволі бюджетну, доволі бюджетний такий відпочинок, але подивитися все, що я хочу, навіть більше. І більш того, мені запропонував сайт авіаліній, коли я їхала, значить, через Венецію на Амстердам, Венеція, Венеція, Неаполь. Рейс. <laughs> Я не розуміла тоді, що ну, я так сильно, прям супер цим стоповерами, пересадками, ну, літала, але не так, щоб часто. І я якби не зрозуміла, що сайт може мені пропонувати оцей стоп-овер навіть тоді, коли між рейсами залишається там <laughs> тридцять хвилин. А подумати, посадка закінчується на рейс за тридцять хвилин. Ні, я думаю, ну, авіалінії мені пропонують, значить, вже знають, що вони пропонують, значить, я все встигну. Я пам'ятаю, <laughs> як я бігла в Венеції, стоять довжелезні черги, і в мене вже закінчується, значить, посадка на рейс Венеція Неаполь, я не встигаю нікуди, а мені ще треба security check пройти з моєю цією ручною поклажею, і я, слухайте, я встигаю, розумієте, я там <laughs> через усі ці, всім, значить, якось там пояснюю, тому що в Італії не всі розуміють англійську мову, я згадала всі слова італійською, що я знала, <laughs> що не знала, <laughs> показала. Ой, коротше, і я встигла, знаєте, я тоді, коли сіла на літак, я така вся була, думаю, о, ну оце я молодець, знаєте, я, блін, молодець, я можу. Ем, <clears throat> Потім, коли приїхала, мені заблокували там карточку, тому що Нідерландам не сподобалося, що я бронювала готель в Італії, їм щось він підозрілий здався, і я там змогла добитися у них, <laughs> перебуваючи в Італії, дозвонилася, таки добилася до них в Нідерланди, щоб вони мені її розблокували. Подивилася я там ті Помпеї, що я хотіла, і без екскурсії сама знайшла, як куди доїхати. І, коротше, все, все вийшло там, знаєте, благополучно, все, я була в нормальних там місцях, ні з ким я не зв'язувалася таким ненормальним, все в мене чітко все перевірено, але воно, ну, як сказати, для мене це легко не було, я, я хвилювалася, думаю, боже, стільки, значить, там траєкторій, чи я зможу все це, ну, якби, <laughs> видихати сама. І після того, як я з цієї <laughs> поїздки приїхала, я зрозуміла, що я можу, я можу. Ось. Ем, <laughs> У мене ще в, в, там, в Амстердамі, в Дубліні також були пригоди, пам'ятаю, як я ходила біля свого готелю отак от під проливним дощем, вся мокра. <laughs> Я не знаю, чи я вирішила купити шампунь по дорозі, і від того шампуня відпала, відвалилася і укотилася кудись кришка. І я йду з цим шампунем під проливним дощем, з багажем, і шампунь без кришки, який готовий зараз, ну, в принципі, якщо я так щось там не так буду рухатися, він перельється просто. І, і вся мокра, <laughs> як халепа, приперлася в той готель. І там роззнайомилася в готелі з хлопцем, якийсь моряк, коротше, хлопець, канадієць. І оце ми з ним також ля-ля та поля. Ну, коротше, своє там, знаєте, <laughs> своє. І потім, коли я повернулася тоді додому, ну, до сестри в Нідерланди, думаю, ну, слухай, ну ти молодець, ти не розгубилася, подивися, і там, і там, і там, і там були якісь там перепони, якісь дурацькі ситуації, але все вийшло нормально, ти звідусіль ти вийшла нормально, ти не заблукала, нічого з тобою не трапилося, все, все чотенько. І от ем, коли з Нідерландів їхала сюди, я розуміла, що, скоріше за все, мені просто треба відновитися і якийсь час пожити тут, працювати тут, ну, в Україні. Мене чогось так трусило, я вам скажу, <laughs> як мене не трусило, коли я їхала за кордон нікуди. От, тому що ну, в Закарпатті в мене нікого немає, в мене де родичі в Дніпрі та й в Нідерландах, і все. Ну, подруги там є трошки по світах. А так, думаю, боже, я сама в Закарпатті, що я буду робити, де я зніму той, ну, що я взагалі, от що я буду робити? І сама себе, знаєте, заспокоюю, ну, тут твоя мова, тут твої люди, тут твоя земля, гроші є, ти все видихаєш, не бійся. І я все видихала. І я все видихала, і нічого не трапилося. Ну, сподобався там одна, одна локація, переїхала в іншу, не сподобалася інша, переїхала в третю. Все тут прижилася, добрі стосунки з сусідями, там, з господарем готеля, нормальна робота, з колегами різні ситуації, але вони якось розрішуються, з кимось краще, з кимось гірше. Веду клієнтів, як я вела, <laughs> записую блог, розумієте? І оцей life coping постійно, тобто, ну, дивися, і там, і там, і там, і там, і там ти була, ну, нічого не трапилося, ти, ти, ти все одно, якби, ну, нормально, в ресурсі, <laughs> нормально. Зараз, зараз взагалі. Таке удумала, от не сидиться людині, розумієте, ну, не сидиться людині, от як кажуть, що риба, риба шукає там, де глибше, людина там, де краще. Ну, це Уляна ваша трошки І сама себе сварю, що ну вже все, ну, ну сиди, коротше, робота в тебе є, і подивися, в тебе умови гарні є, там. Тут в мене, ну, непогані, непогані такі умови для проживання, там, де я зараз живу, дві кімнати, готель, там, ну, ну класно, нормальні такі гарні в мене умови, красиве місто Рахів з всією необхідною інфраструктурою, робота гарна, ну, коротше, живі, <laughs> живі і радій. Ні, ні. Ну, коротше, не думала собі <laughs> халепу. Ну, подивимося. Ви знаєте, як я сказала собі, е, якщо не вийде, якщо не вийде, просто повернешся. Не, не обрізай там, не зжигай, не спалюй е, мости, не бійся, не вийде, повернешся. Повернешся, повернешся в Україну, повернешся до сестри в Нідерланди, коротше, ну повернешся, якщо, якщо не вийде. А вийде, так вийде. <laughs> Подивишся. Ви знаєте, в якийсь час оцей life coping, він від а, просто необхідної якоїсь стратегії виживання переходить в такий, я би вам сказала, навіть як в гру якусь таку, нема, о, новий етап, там, напевно, буде ще цікавіше. А як я там буду а, адаптуватися, а як там піде все, а там же буде все по-новому, <laughs> знаєте. І воно таке страшно. А нещодавно я побачила там одне відео, що хлопець молодий собі витатуював на, на руці, значить, що стрибай зі скелі, а крила виростуть. <laughs> Я собі кажу, стрибай зі скелі, а крила виростуть. Ти не ризикова, ти не любиш все це, ти б хотілося сховатися, хотіла би сховатися за чиюсь спину, але справа в тому, що спина, за якою я хочу сховатися, вона мені має підходити. Я не хочу просто за будь-яку сховатися. <laughs> Та спина, за яку мені хотілося сховатися, там треба, щоб ще душа мені підходила, а не просто сама по собі спина, бо, ну, декілька спин мені вже пропонували. <laughs> Так що такі от, там, такі от справи, мої друзі, мої любі. Ем, класна, класна оця навичка life coping, яку би я вже ні за що нікому не віддала би. І також це, ця, ця навичка є певним захистом. Я от відчуваю, що ця навичка, вона, можливо, і є тим, що я хотіла для себе, тільки я це розміщувала в тому, що для жінки це має бути родина, такий захист, професія, певний захист, такі навички свої, там іноземні мови, ще там що певний захист, так? От, або чоловік, це захист має бути. Ну, от бачите, життя розвертається так, що life coping strategy <laughs> це Вміння виживати – це також захист, тому що вже їдеш, думаєш, ну, скоріше за все, якщо ну, не піде щось стратегічно не так, все піде нормально. <laughs> Все, дуже дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.